Наш Лунтик. Літній сезон, літнє вбрання. Все найкраще, все світле, сонячне, яскраве. Таким дорослим дітям, як Лунтик. Ой, Лунтик, мало тебе в дитинстві мати лупцювала ремнем. Ой, мало, ой, мало, бо ти...
Або забагато.
М?
Або забагато.
Або забагато, бо ти неслух з вісімнадцяти років пішов. Ризикувати п'ять років. І завдяки тобі, таким як ти, ми живі. Ну що ж, сонячна, яскрава, мала, молоденька людинка, тато першої дитинки. Один, два, три.
О, нічого собі.
Тримай.
Нарядненько. Дякую, дякую.
Лунтик.
Дякую.